Добрий день! І сьогоднішня тема уроку – особливості органічних сполук, порівнянні з неорганічними, елементи-органогени. Сьогодні поговоримо про основи органічної хімії, на чому будується, на якій теорії та правилах, і коротенько розберемо, що ж таке органічна хімія. Органічна хімія – це галузь хімії, предметом якої є вивчення органічних сполук та їх перетворень. Органічні сполуки використовуються у добуванні пластику, різних засобів захисних, тканини, ліків, барвників та фарби, різних добавок та навіть використовуються для розв'язання різних екологічних проблем. Органічні речовини містяться в рослинах, організмах, тваринах і навіть людині. Ви можете побачити, яке різноманіття у нас є органічних речовин. Органічна хімія – це розділ хімії, що вивчає сполуки карбону, їх властивості та методи добування. Тобто центром всієї органічної хімії є хімічний елемент, такий як карбон. Але не тільки з карбону складаються у нас органічні сполуки. Сполуки, які утворюють органічні речовини, називаються органогенні елементи. Перша частина цього слова вам вже дає натяк на органічні речовини. До елементів органогенів відноситься карбон, про якого ми вже казали, а також відноситься гідроген, оксиген та нітроген. І також можуть інші хімічні елементи. Сполуки, які будуть вивчатися в подальшому, будуть складатися з карбону і гідрогену, потім буде додаватися ще й оксиген і нітроген. Виникає питання, чому саме карбон є центром всієї органічної хімії? Чому він такий особливий? Чому без нього органічні сполуки не утворюються? Як ви знаєте, у нас в хімії все взаємопов'язано і все розпочинається з будови. Тому треба спочатку розібрати будову карбону. Тож давайте розглянемо її. Карбон – це особливий елемент. Якщо ми візьмемо карбон в основному стані, карбон має 6 електронів та 2 електронні шари. На першому буде знаходитись 2 електрони, на другому 4. Розпишемо електронну будову. Нас зараз стосується тільки останній шар. Чому так? Пригадайте матеріал 8 класу, а саме теми будова електронних оболонок хімічних елементів та хімічний зв'язок. Хімічний зв'язок буде виникати саме між зовнішнім шаром електронної оболонки, тому нас стосується тільки останній шар. Пригадайте, S-орбіталь у нас має одну комірку, а P-орбіталь має 3 комірки.
На s-орбіталі може розташовуватись тільки два електрони. Те ж саме буде знаходитись і на 2s. А ось на 2p орбіталі вони будуть займати окремі комірки. Це пов'язано з тим, що електрон буде намагатися займати окрему комірку, якщо є така можливість. Зверніть увагу, неспарених електронів у нас тільки 2, а значить, даний карбон може проявляти тільки валентність 2. З цього випливає, що даний карбон в основному стані може утворювати тільки два зв'язки. Але пригадайте, у нас елементи деякі можуть знаходитись в збудженому стані. При умові, якщо є додаткова енергія і є вільні комірки. Це і робить карбон в органічній хімії. Давайте ж розберемо його будову. Кількість електронів залишається без зміни і шари також, але у нас іде перебудова зовнішнього шару. А саме один електрон з 2s орбіталі перейде на 2p, оскільки у 2p є вільна комірка. І зображуватись це буде тепер ось так. Тепер давайте порахуємо, скільки у нас тепер неспарених електронів. Як ми бачимо, їх 4, а це означає, що валентність саме 4. Тобто перший карбон утворює два зв'язки, а другий карбон, який проявляє валентність 4, може 4 зв'язки утворювати. Це є та сама особливість карбону, яка дає можливість утворювати різноманітні зв'язки і різноманітні сполуки. Через ось цю особливість карбону і у нас така велика різноманітність органічних речовин. На зараз відомо понад 20 мільйонів органічних речовин. Все через те, що він може утворювати не тільки одинарні зв'язки, але й ще кратні зв'язки – це подвійні та потрійні. Через їх велику різноманітність і велику кількість карбонів, які може приєднати або інших хімічних елементів, органічних речовин так багато. Тобто, як ви бачите, все завжди залежить від будови. Тому перед тим, як вивчати якусь нову тему, ми спочатку вивчаємо будову, оскільки від будови буде залежати як фізичні, так і хімічні властивості. В цьому ви впевнитесь і в інших уроках, коли ми будемо вивчати класи органічних сполук. Там я буду звертати на це увагу. Що ж до органічних сполук? То органічні сполуки значно більше за кількістю, ніж неорганічних. Але тривалий час вчені вважали, що речовини живих організмів утворюються завдяки таємничій життєвій силі. Називалась з латині vis vitalis. І, до речі, ця теорія про життєву силу живих організмів називалася у нас віталізм. Що цікаво, засновником цієї теорії й органічної хімії є одна й та ж сама людина. Це шведський вчений Берцеліус. Дуже іронічно. У 1828 році учень Берцеліуса Веллер синтезував з неорганічних речовин сечовину, речовину органічного походження. Тоді саме зрозуміли, що немає ніякої таємної життєвої сили, що з неорганічних можна синтезувати органічні речовини.
І після того, як Веллер відкрив сечовину, почались нові відкриття органічних сполук. У 1828 році німецький вчений Веллер синтезував сечовину, про яку ми тільки що розмовляли. У 1845 році німецький хімік Кольбе штучним шляхом одержав оцтову кислоту. У 1854 році французький дослідник Бертло вперше синтезував жири. І у 1861 році російський вчений Бутлеров синтезував вуглевод сахарозу. Виникає питання, які ж особливості у нас органічних сполук? Перше і саме найголовніше – це знову з будови розпочнемо. Органічні сполуки складаються з молекул. Тобто вони тримаються молекулярними зв'язками, які не міцно тримають порівняно з іонним, наприклад, або атомними. І це призводить до того, що їх легко розірвати або відтягнути молекули один від одного. Через те всі органічні сполуки мають невисокі температури плавлення і кипіння. З цим пов'язана і наступна властивість – те, що вони леткі. Трохи поясню. Що таке леткі сполуки? Леткі сполуки – це сполуки, які за невисоких температур, наприклад, в навколишньому середовищі, можуть переходити в газоподібний стан. Ви з цими сполуками стикалися, коли, наприклад, відчували запах плодів, наприклад, або квітів. Всі запахи, які ви відчуваєте, це на ділі запах речовин, які за звичайних умов можуть переходити в газоподібний стан. Тобто органічні речовини дуже легко переходять в газоподібний у нас стан через те, що у них невисокі температури плавлення і кипіння. Тобто, як ви бачите, знову у нас така ж сама послідовність. З будови залежать фізичні властивості і агрегатний стан, в яким вони можуть знаходитись. Тобто, знову у нас іде зв'язок між будовою та властивостями. Це запам'ятайте, вам дуже це знадобиться. Також органічні речовини розчиняються у спирті, ацетоні, бензині, але не розчиняються в воді. Це правило з розчинності теми. Згадайте, подібне розчиняється в подібному. Тобто органічні речовини розчиняються в органічних речовинах, таких як спирт, ацетон або бензин. А ось вода – це не органічна речовина і має іншу будову, тому не розчиняються у них в переважній більшості. Також при нагріванні багато органічних речовин загоряється, а деякі обвуглюються, наприклад, вата. Але, не дивлячись на те, що відкрили багато органічних речовин вже, треба була якась правила або теорія, які би підпорядковувались всі нові відкриті речовини. Тобто потрібна була якась основа для всієї органічної хімії. Саме Бутлеров Олександр Михайлович створив теорію хімічної будови органічних сполук. Тобто він дав основу для всіх органічних сполук. І перед тим, як вивчати кожної класів органічних сполук, треба знати будову, від чого все залежить.
Основні положення якої він доповів 19 вересня 1861 році на з'їзді німецьких натуралістів і лікарів. Що ж він тоді запропонував? Він зрозумів, що працювати та використовувати правила як неорганічна хімія не підходило. Треба було дещо змінити, оскільки неорганічна хімія дуже сильно відрізняється від органічної. Що ж він запропонував? Він висунув нове поняття, така як структура. Що він мав на увазі? На початку я вам сказала, що є елементи органогенні, тобто елементи, які утворюють органічні речовини. Це карбон, гідроген, оксиген та нітроген. Як бачите, це тільки 4 елементи порівняно з тією кількістю, які використовуються в неорганічній. І просто використання хімічних елементів та їх кількості не відбивало повністю всю суть та властивості саме органічних речовин. Що він мав на увазі під поняттям структура? Структура – це така форма написання хімічної формули, яка показує послідовність хімічних з'єднань атомів відповідно до їх валентності, що називається хімічною структурою або хімічною будовою. Тобто молекулярна будова не показує всіх особливостей, які ви можете побачити за структурною. Давайте розберемо це на прикладі хімічної формули етену. Ось його молекулярна, а ось його структурна формула. Що ми можемо дізнатися за молекулярною формулою? За молекулярною формулою ми тільки можемо дізнатися якісний і кількісний склад. Тобто тільки які хімічні елементи входять до складу і їх кількість. Але про особливості, які можуть бути в будові і які прямо впливають на хімічні властивості і фізичні, ми не бачимо. Тобто тут не зазначаються хімічні зв'язки, які і дають велику різноманітність органічних речовин. Навпроти, структурною або графічною формулою ми бачимо всі зв'язки. Зверніть увагу, ми бачимо, що між карбонами знаходиться подвійний зв'язок, що прямо впливає на фізичні властивості та хімічні. Тобто дана сполука може мати тільки реакцію, наприклад, приєднання. Про що ви не можете сказати, наприклад, молекулярній формулі? Ми не можемо сказати ні про хімічні властивості спрогнозувати, ні фізичні. Тобто в структурних формулах прийнято позначати і одинарні, подвійні, і потрійні зв'язки між атомами рискою саме, що прямо дає відповідь, наприклад, на хімічні властивості або навіть фізичні. Тобто сполуку ми можемо описати саме за допомогою молекулярної будови, напівструктурної, яку ми і будемо використовувати саме частіше, і повна структурна формула. Повну структурну формулу ми не так часто будемо використовувати, а ось напівструктурну будемо користуватися, оскільки вона показує, які зв'язки знаходяться у нас між карбонами. Структурна формула відображає порядок з'єднань атомів в молекулі і хімічну будову, що дає відповідь про особливість сполуки.
Які ще висновки дійшов Бутлеров? Другий пункт, який у нього був, це хімічні властивості речовин визначаються природою елементарних складових, їх кількістю і порядком з'єднань. Трохи важко для сприйняття. Розшифрую. Згадайте, що таке хімічні властивості. Хімічні властивості – це здатність однієї речовини взаємодіяти з іншою. Тобто тут кажуть про те, з якими речовинами можуть взаємодіяти. Від чого визначається, хто з ким може взаємодіяти і як вони можуть взаємодіяти. По-перше, від елементарних складових. Що таке елементарні складові? Елементарні складові – це просто які хімічні елементи входять до складу. Від них і залежить також, які реакції характерні для даних сполук. Наприклад, всі мають певну валентність – оксиген, гідроген, карбон і навіть той же нітроген. І від цього буде залежати. І від самої природи, наприклад, залежить. Оксиген – дуже особливий елемент, який любить до себе перетягувати електронні пари. Ви це побачите, коли будете вивчати тему оксигеновмісні сполуки. Також залежить від кількості, тобто скільки кожного хімічного елементу, оскільки це може казати про певний клас сполук, і порядком з'єднань, тобто в залежності, в якому порядку вони з'єднані. Вони можуть мати лінійну будову або можуть відгалуджуватися, що прямо впливає на хімічні властивості. І ми переходимо до наступного пункту, до саме ось цього відгалудження. Існують речовини з однаковим складом і молекулярною масою, але різною будовою. Це зумовлено явищем ізомерією. Тобто є речовини, які молекулярно однакові, але якщо ми напишемо структурну формулу, вони будуть різні. І у них можуть бути різні фізичні і хімічні властивості. Давайте ж розберемо явище ізомерії. Ізомерія. Ізомерія – це явище, за якого можуть існувати кілька речовин, що мають той самий склад і ту саму молекулярну масу, але відрізнятися хімічною будовою і властивостями. Наприклад, у нас існує структурна ізомерія. Що таке структурна ізомерія? Структура ми розібрали. Це певна послідовність з'єднань, тобто вони можуть по-різному з'єднуватись між собою. Наприклад, ось у нас зображена сполука, це 4H10. Якщо ви порахуєте в цій сполуці і в цій сполуці кількість карбону та гідрогену, вона у вас співпаде. Тобто, бачите, молекулярна формула однакова, але структурно вони по-різному побудовані. І ця речовина називається бутан, а ця речовина ізобутан через своє відгалудження. Така ізомерія називається структурна, а точніше, це будова карбонового ланцюга. Саме цю ізомерію ви в подальшому будете вивчати. Окрім зміни карбонового ланцюга, у нас ще може змінюватися і положення кратного зв'язку. Зверніть увагу, Подвійний зв'язок знаходиться біля першого карбону, а тепер подвійний зв'язок знаходиться біля другого карбону. І ці сполуки молекулярно будуть однакові, та ж сама формула молекулярна, але бачите, структурно вони різні. Перша сполука називається пентен-1, а друга пентен-2. Така ізомерія структурна називається ізомерія положення кратного зв'язку, тобто кратний зв'язок змінив своє положення, що впливає на властивості і навіть на сполуки, які може утворити. Також у нас є ще одна структурна ізомерія. Вона називається ізомерія функціональної групи. За назвою функціональна група ви розумієте, вони будуть виконувати певну функцію. Більш детально ми розберемо це в майбутньому. Зверніть увагу, функціональна група знаходиться біля другого карбона зараз. Але в цій сполуці він же знаходиться біля третього карбона. Хоч і молекулярна формула одних однакова, але це дві різні сполуки. Перша називається 2-амінобутанова кислота, а друга 3-амінобутанова кислота. Така структурна ізомерія називається ізомерія положення функціональної групи. Окрім структурної ізомерії, є ще інша ізомерія. Ця ізомерія називається просторова. Сама назва дає вам натяк на те, що це буде за ізомерія. Це ізомерія, яка пов'язана з положенням молекулі у просторі. Наприклад, це називається геометрична ізомерія. Зверніть увагу, якщо ми проведемо лінію, то у цис-ізомерії у нас гідроген знаходиться знизу, а зверху у нас знаходяться інші замісники. А ось якщо візьмемо трансізомерію, то гідроген у нас знаходиться по діагоналі. Це, як я сказала, називається геометрична просторова ізомерія. Є ще одна, вона називається оптична ізомерія. Що таке оптична ізомерія? Оптична ізомерія – це коли молекула є копією іншої, але зеркальна, тому і називається оптична. До речі, зараз в фармацевтики ця ізомерія є дуже популярною, оскільки були негативні наслідки в минулому. Як ви бачите, через явище ізомерії у нас така різноманітність органічних речовин. Речовини, що мають однаковий склад молекули, але різну хімічну будову і тому мають різні властивості, називаються ізомерами. Що ще запропонував Бутлеров? Оскільки в конкретних реакціях змінюються лише деякі частини молекул, то дослідження будови продукту реакції допомагає визначити будову вихідної речовини. Тобто для того, щоб дізнатися початкову молекулу речовини, треба вивчити її продукт. Хімічна природа, реакційна здатність окремих атомів молекул змінюється в залежності від оточення, тобто від того, з якими атомами інших елементів вони з'єднані. Про це детальніше ми поговоримо, коли будемо вивчати оксигеновмісні сполуки. Давайте тоді підіб'ємо підсумки і порівняємо органічні сполуки та неорганічні.
Неорганічні сполуки за елементним складом. Неорганічні сполуки за елементним складом. Туди входять всі елементи періодичної системи, а ось органічні речовини утворюються лише органогенними елементами. Це карбон, гідроген, оксиген, нітроген, а також інколи можуть до складу входити сульфур, фосфор та інші галогени. За кількісним складом неорганічних речовин приблизно 20 тисяч, а ось органічних понад 20 мільйонів. Якщо будемо брати за валентністю карбону, то в переважній більшості в неорганічних речовинах карбон проявляє валентність 2 і 4, а ось в органічних проявляє валентність лише 4. Через це така різноманітність речовин. Тип зв'язку кристалічна гратка, фізичні властивості, то неорганічні речовини. В переважній більшості ковалентний, іонний та металічний зв'язок. З цього випливає, що вони мають немолекулярну будову та притаманна висока температура плавлення та кипіння, це пов'язано з хімічним зв'язком. А ось в органічній хімії переважно ковалентний зв'язок, що призводить до того, що органічні речовини мають молекулярну будову і мають низькі температури плавлення і кипіння. Щодо утворення гомологів й ізомерів, то неорганічній хімії явище ізомерії зустрічається дуже рідко, а в органічній це характерне явище, яке дуже часто зустрічається. З фізіологічної точки зору, то неорганічні речовини необхідні в процесах життєдіяльності організму, а ось роль органічних речовин в процесі життєдіяльності особлива. Ми побудовані з вами з органічних речовин. Сьогодні ми з вами розібрали особливості органічних речовин порівняно з неорганічними, вивчили елементи-органогени, розібрали такий елемент, як карбон, який є основоположником всієї органічної хімії, його особливість, різноманітність, від чого залежить взагалі особливості органічної хімії. Розібрали теорію будови органічних речовин та найголовніше, ми визначили, що від будови завжди буде залежати властивість. Дякую за увагу, до наступного уроку.